Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє євангельське зачало, дорогі браті і сестри, повіствує нам про те, як 5000 чоловіків разом зі своїми жінками і дітьми, тобто близько 10 тисяч людей, уважно слухали Христа Спасителя у місці пустинному. І надвечір підійшли апостоли до Христа і кажуть: «Господі, відпусти народи, тому що місце тут пустинне, хай вони йдуть, куплять собі їжі». Христос каже до апостолів: «Ви дайте їм їсти». Апостоли кажуть, що з ними тільки 5 хлібів і 2 риби. Христос попросив принести до нього цю їжу. Звівши очі до неба, благословив їжу, приломив, дав апостолам, апостоли дали людям, їли всі, наситились і зібрали ще 12 кошиків залишків. Ось таке чудо насищення 5 хлібами і 2 рибами такої великої кількості людей. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі браття і сестри, лише ще раз нагадує нам про те, який Бог великий, люблячий, всемогутній і разом з тим близький до нас. В церковних піснеспівах ми чуємо такі слова: «Побіждаються єстества устави», перемагаються закони природи, там, де хоче Бог. Тому що Бог їх встановив, ці закони природи, і Він власний їх перемогти, сильний. Тому і це чудо насищення такої великої кількості людей в пустинному місці показує, що Бог може все, йому підвладно все. Час, простір, життя, здоров'я – все абсолютно в руках Божих. Ми можемо щось робити, сіяти, поливати, але возращає і дає врожайність Бог. В Його руках скільки і що нам подати. Це не означає, що нам не треба працювати. Ні, треба працювати, але разом з працею потрібна також і молитва: «Господи, благослови і Господи, поможи». Чудесне насичення, дорогі браття і сестри, повіствує ще і розповідає, і відкриває нам один аспект, на який слід звернути увагу. Як багато людей спраглося за духовною наукою і як вони уважно слухали Христа. Вони навіть забули за їжу, а хотіли духовної науки.
Згадуються слова Христа Спасителя до самарянки про те, що духовне вчення є вода жива, напившись від якої людина не буде жаждати повік. І ми, дорогі браті і сестри, хочемо цієї духовної науки, прагнемо за духовним. Ще Тертуліан казав, що душа людини по природі християнка. Отож, будемо молитися, дорогі браті і сестри, до милосердного Бога простими словами молитви Господньої. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, хліб наш насущний даждь нам днесь. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. Ця коротка молитва в собі вміщає всю глибину і об'ємність християнського життя. Будемо ж, дорогі браті і сестри, цю молитву ревно проказувати, освячувати нею своє життя, пам'ятати, що ми не хлібом одним будемо жити, але й всяким Словом Божим. Будемо трудитися для того, щоб здобути засоби для свого земного пропитання, харчування, і будемо трудитися, щоб духовно себе наповнювати. Амінь.